Лилька, специально для тебя следующий участник из Львова.
Давай.
Итак, у нас в гостях Андрій Сахно. Андрей, привет!
Привіт, дівчата.
Розкажи, будь ласка, в якому районі Львова ти живеш?
Левандівка.
Левандовка, жизнь моя воровка, на Левандовке вся моя братва.
Именно этот вопрос и ответ на этот вопрос хотела услышать вся страна. Всем очень интересно, в каком именно районе Львова живет Андрей. Андрюш, у меня вопрос. Расскажи, кто ты по образованию?
Я є юрист.
Юрист.
Так.
А чем занимаешься в жизни? Где работаешь? Где работаешь?
Працював в охрані, працював диспетчером, працював десь на будівлі, мене друзі запрошували, аби не сидіти вдома.
Що ти будеш сьогодні показувати?
Я сьогодні буду виконувати пісню, свою музику і слова я склав сам.
Хто був музою до номера, який ти сьогодні будеш показувати?
Мій сон.
Боже, он такой красивый.
Барышня у него поярче.
Боже, как она эротично снимает обувь.
А он какой, ты посмотри.
А сонце світе пече, ти на пляжі зі мною, як мені повезло разом бути з тобою.
Маечка какая.
Денег берут. Лет 6 хочу себе на лето такую купить.
В столиці живеш і долярами гріта на гарячий пісок. Розстелю покривало, мене на морі мало, роздягайся помало, а твій купальник що жме. Давай трохи розв'яжу, кремом я для засмаги тобі груди помажу. Ти в купальнику, така сексуальна, я тебе люблю.
Так сексуально.
Люди, щоб побачити ближче твою красоту. Ніхера.
От і я так думаю.
Та блін, гітара не та.
Може, баба не та.
Баба не та. У нас на крилах любові хвилі ніжно хитають, грудаки твої кльові, зараз вийдем з води.
Она его потрогала, сразу нотки появились.
Да, я думаю, там не только нотки появились.
Тебе люблю. І збігаються люди, щоб побачити ближче твою красоту. Краби в морі дуріють, б'ються, щоб подивитись на твій гарний зад. Извиняюсь, та в горлі пересохло.
Да ему надо пиваса дать.
Это водка? А нам нальют?
І тебе не любити, красоти не цінити, може тільки варіат. Може тільки варіат.
Все. Я
Що, обісрався чи що?
Инародный артист.